Всім привіт! Сьогодні восьме вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сорт винограду селекції Анатолія Бачинського Альбіна. Вона раннього терміну дозрівання. На сьогоднішній день вона практично готова. Цукор у неї шістнадцять брікс. Це молоденький саджанець плевена, який був залишений в школці. Я на нього зробив окуліровку цього сорту після того, як на власних коренях коти мені зламали саджанець. Саджанець благополучно, слава Богу, відійшов. От, і тут окуліровочка зачепилася, і я вже бачу результат на даний момент. Отака рихла гронка. Залишилося їх тут дві на пагін. Саджанець росте біля самої яблуні, практично в півтіні, в тіні, можна так сказати. Зараз я вам покажу. І при цьому він мав дві обробки хімічних і одну біологічну йодидом калія. Дуже, дуже сподобався тим, що має гарну стійкість до хвороб. І лоза вже пішла на дозрівання. На початок росту і розм'якшення ягоди мав дуже низьку кислоту. Ось саджанець з іншої сторони. Тільки що помітив, що ще є одна гронка. Ну, він поріс на яблуню, сонечко трошки забиває. От, і росте в таких, скажімо, спартанських умовах, як, як в дачників. Посадили, і він без підв'язки поріс, куди, куди йому є за що вхопитися. Зараз продемонструємо ягодку на вазі. Отака краса. Були ми у автора, коли я брав собі саджанець. В нього вона була десь на, на перше вересня готова. Ягода була набагато крупніша, бо в нього дорослий кущ. І він нам подарив одну гронку. Я привіз додому, зайшов до своїх друзів, які в мене поряд живуть. І всі якраз сиділи за столом, ми всі попробували, всім дуже сподобалось. Має такий цікавий смак, що її хочеться їсти і їсти. І е, кислоти взагалі немає, навіть при невисокому цукрі шістнадцять-сімнадцять відсотків вона дуже-дуже смачна.
десять, десять. Отака консистенція м'якоті. М'ясисто-соковита. Можливо, коли буде одна грона на пагін, консистенція буде більш щільніша і сухих речовин буде більше. Сорт винограду Альбiна заслуговує на увагу. Він має морозостійкість мінус двадцять вісім градусів. Добре витримав дощі, не потріскалася жодна ягодка коло плодоніжки. Все ціленьке, чистеньке. Дуже хороший варіант. Хто вирощує виноград біля будинку, на арки, це для вас буде просто знахідка. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.